Як на вулиці, в одному із дитсадків Рівного діти змушені постійно навіть усередині садочку перебувати у теплих речах. І в дощ, і в сніг рівняни нарікають на відсутність облаштованої зупинки біля лікарні.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Без теплих речей у садочок зась. В одному із дитсадків Рівного діти змушені постійно, навіть всередині садочку, перебувати у теплих речах. Адже температура приміщення закладу лишає бажати кращу, що неабияк обурює батьків. Сьогодні в цей заклад завітала спеціальна комісія від управління освіти. Що вдалося вирішити та коли буде у закладі тепло, з'ясовувала наша Вікторія Якимець.
У верхньому одязі та теплих речах. Лише так можуть перебувати у приміщенні садочку номер 44 дітки, які його відвідують. І все через низьку температуру у приміщеннях закладу. Пані Лілія – одна з багатьох обурених батьків, яка вже третій рік водить свою дитину у цей садок. Розповідає, увесь цей час із настанням холодів перебувати у садочку нестерпно, адже температура у приміщеннях лишає бажати кращого. Адже в той час, коли прийнятна температура в дошкільних закладах не повинна бути менш ніж 19 градусів, у 44-му садочку, за словами батьків, 14 градусів. У кращому випадку може бути 17 градусів.
В даний момент опалення в нас працює дуже жахливо, тому що в садочку протягом цього тижня, і взагалі це вже третя зима така, що температура не піднімається вище 17 градусів. Ну, на початку тижня це було 14.
Тож, як розповідає Лілія, діти змушені перебувати у приміщеннях у теплому та навіть верхньому одязі.
Ну, діти вдягнуті як на вулицю, в теплих жилетках таких дутих, як ходять осінню, в костюмах теплющих, під низом під костюмами ще шари одягу. Ну так, це в закладі ми так вдягаємо. Ну, я вдягаю дитину в заклад ще тепліше, ніж десь там осінню на вулиці, бо там реально холодно.
Найгірше те, що низька температура негативно впливає і на імунітет діток. Нерідко, за словами пані Лілії, малюки хворіють через це.
Звичайно, постійно. Ну, бо діти перепади, вони виходять з ігрової зони, де більш гаряче, переходять там в ті самі спальні, де менше обігріваються, або в туалети, а там холодніше. Хворіють, постійні хвороби, постійні лікарняні.
І хоча батьки неодноразово зверталися до керівництва закладу, жодної відповіді, за їхніми словами, так і не отримали. Сама ж директорка дитсадка слова батьків підтверджує. Однак, як каже, вдіяти вона нічого не може. Бо, мовляв, така проблема у закладі вже давно і все через застарілу систему опалення.
Є в нас така проблема, бо заклад він ніколи не був теплим.
З чим так пов'язано?
Напевно, з тим, що вже потребує заміни труб самої системи, тому що це все зроблено, коли будувався заклад, а йому вже буде років 45.
Після того, як батьки стали бити на сполох, на проблему відреагували в міському управлінні освіти і вже сьогодні провели у закладі перевірку. Комісія також підтвердила, що у дитсадку справді неналежна температура.
Ми сьогодні оперативно на це відреагували, створили комісію, куди було включено представників управління освіти, інженерна служба управління освіти, адміністрація закладу та представники постачальної компанії. Ну, перш за все, ми перевірили факти, власне, чи дійсно це так. Так, в окремих групових осередках температура була 15-17 градусів. Це є неприпустимо.
Начальник управління освіти міста підтверджує слова директорки, що система опалення застаріла, і саме через це в будівлі холодно. Однак усі ці недоліки, за словами Андрія Мазура, невдовзі виправлять.
Дійсно, була неправильно налаштована система, власне, подачі тепла, вона працювала в економному режимі, це такий один момент. Другий момент, на другому поверсі в групових осередках облаштовані прилади теплопостачання, вони є старими, так звані регістри, це такі гладкі труби, які між собою зварені.
Андрій Мазур обіцяє, що протягом одного-двох тижнів в дитсадку стане тепліше. Тож лишається сподіватися, що обіцянку таки виконають і дітки зможуть відвідувати садочок вже без жодних проблем. Вікторія Якимець, Артем Шаула та Денис Коломис. Телеканал ITV media group.
Зручні зупинки з лавочками та накриттям, здавалося би, базова умова комфорту пасажирів, але реальність у Рівному дещо інша. Мова йде про одну з вулиць Рівного, на якій розташована лікарня, яку щодня відвідує велика кількість людей. Попри те, що там облаштували дорогу та уклали бруківку, забули про головне – встановити зупинки. Відтак і пацієнти, і старші люди, і просто пересічні громадяни вимушені просто стояти та чекати свій транспорт, не маючи жодної можливості, аби присісти та бодай сховатися від негоди. Як так трапилося, що зупинку до сьогодні не встановили та чи взагалі з'явиться вона, з'ясовувала Юлія Котляревська.
Іменно тут, біля лікарні, ці зупинки, ці лавки потрібні, як ніде, але, на жаль, їх немає.
Ось так на відсутність облаштованої зупинки скаржиться Олександр Курильчик. Пенсіонер пережив 3 інсульти та має доволі складну історію. Він звернувся із відчаєм, адже питання стосується не тільки його, а й інших людей. Біля лікарні на вулиці Чорновола, 79, яку відвідують щодня десятки пацієнтів, зокрема і тяжкохворі пенсіонери, немає ніякої можливості, щоб дочекатися свій транспорт у комфорті. Адже на зупинці, де повинно було бути облаштоване відповідне місце для очікування, немає ані укриття від негоди, ані лавочки.
Протягом року, як їжджу туди весь час, і весь час в мене серце болить, як я дивлюся, люди мучаться там. А чому? А тому що ось, поглядом вам показую, Я сфотографував, їхали. Люди стоять там, буває, що півгодини і чекають громадського транспорту. А це люди, інваліди, пожилого віку, хворі. І тому, щоб лавки не поставити, це стидно.
Місцеві теж не розуміють, чому зупинки досі немає, та кажуть, що це справді є необхідним для людей.
Ну, старша людина, ну як вона буде так чекати довго маршрутку чи... То, звісно, треба ж. Немає нічого. І навіть смітника немає.
Звісно, що потрібно. Старші ж люди, треба сісти. І є такі, що на костилях, звісно, що потрібно.
У департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного запевнили, що невдовзі все ж таки зупинку планують встановити. Усі відповідні роботи планують завершити до кінця року.
Я думаю, що в найближчий час, а точно до кінця року, вже зупинки будуть там встановлені. Це лише пов'язано з тим, що процедура по благоустрою, яка там утворювалася, воно розтягнуто на всю дорогу, а зупинки, як правило, це вже виконується в кінці роботи.
Тому залишилося лише сподіватися на те, що й справді зупинка найближчим часом все ж таки з'явиться, та люди матимуть відповідно облаштоване місце для очікування транспорту. Юлія Котляревська, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Ледь не вбив свою знайому. Вчора ввечері, як повідомляють слідчі, троє рівнян у квартирі розпивали алкогольні напої. Згодом між двома чоловіками 45 та 39 років на ґрунті ревнощів до своєї знайомої виник конфлікт, в ході якого молодший двічі ударив ножем жінку в шию. 45-річний рівнянин побіг до сусідів, які викликали поліцію та швидку. Патрульні поліцейські, які першими прибули на місце події, затримали зловмисника, потерпілого госпіталізували до лікарні. Наразі підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Вчора ввечері троє рівнян у квартирі розпивали алкогольні напої. Близько 19-ї години між 45 та 39-річним чоловіками на ґрунті ревнощів до 32-річної знайомої виник конфлікт, в ході якого молодший завдав ножового поранення по шиї жінки. 39-річного жителя обласного центру затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі.
Соцмережами Рівненщини шириться новина. Мовляв, на півночі області люди у формі побили цивільних. Ба більше, за чутками навіть є загиблі. Чи відповідає це дійсності та що насправді там відбулося у матеріалі Вікторії Якимець?
Саме таке відео масово шириться соцмережами та спричиняє паніку серед місцевих, адже на ньому видно, як люди у формі нібито починають сутичку з місцевими. У новинних пабліках пишуть, що таким чином люди перешкоджали військовим, які їхали на кордон.
Людина кинулася під машину, щоб створити ДТП і не дати військовим проїхати на кордонне чергування.
Люди зовсім голови не мають, кидаються під колеса військової машини.
Однак у прикордонній службі спростовують фейки, що ширяться у соцмережах. За словами речника Держприкордонслужби, усе, що відбувалося на відео, насправді затримання порушників закону, які намагалися незаконно перетнути кордон.
Відбувалося затримання порушників. В їх дії вбачаються ознаки кримінального правопорушення. Наразі осіб передано правоохоронцям.
У свою чергу поліції зазначають, що жодних поранених, а тим паче загиблих немає. А також запевняють, стосовно цієї справи уже розпочате досудове розслідування.
Правоохоронці дійсно проводили затримання правопорушників, однак ніхто не постраждав, тим паче не загинув. Триває досудове розслідування, однак деталей поки не розголошуємо, аби не зашкодити слідству.
Вікторія Якимець, телеканал ITV media group.
Про те, що шахраї ошукали жительку Рівненщини за допомогою штучного інтелекту, про дотації з держбюджету, які отримують дві громади Рівненщини, що постраждали внаслідок ракетних ударів, та про те, що в Нью-Йорку презентували фільм про ветерана з Рівного Олександра Терена. Читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Зв'язок поколінь. У Рівному відбулася зустріч молодіжної ради з пенсіонерами. Гроза авторитетів. Рівненський Верес зіграв в нічию із Олександрією. У Рівному відбулася зустріч молодіжної ради з пенсіонерами в рамках соціального проєкту «Зв'язок поколінь». Люди похилого віку потребують не лише фізичної, але й моральної підтримки та допомоги. Саме тому молодь Рівного проводить подібні зустрічі, аби допомогти таким людям бути обізнаними в сучасних технологіях. Наскільки легко сприймається інформація на гаджетах для бабусь та дідусів, бачили наші журналісти.
Люди похилого віку мають бути обізнані в сучасних технологіях. Саме тому вони відклали всі свої нагальні справи та відвідали територіальний центр соціального обслуговування громадян, де члени молодіжної ради провели для них лекції. Уже не вперше пані Зінаїда відвідує заняття, де вона розвивається, відпочиває та на практиці засвоює урок про рух громадського транспорту в додатку онлайн.
Ми вже розвились скільки могли, але зараз ми відпочиваємо, з нами займаються, нас запрошують на всякі виступи, на всякі поїздки. Це дуже важливо, це дуже важливо. Я не сиджу вдома, бо мені треба кудись йти, мені треба йти на зарядку.
Допомагати таким людям – це не складно, стверджує секретар молодіжної ради Надія Бяла.
Навчання дається абсолютно неважко. Ми знайшли порозуміння між собою. Дуже гарна у нас комунікація, нас дуже гарно тут завжди приймають. Це вже третя зустріч, третій раз ми навчаємо і третій раз все чудово для нас. Іноді треба ще раз пояснити, можливо, якось більш доступно, але загалом вони дуже швидко все розуміють і відразу все виходить без проблем.
Пенсіонерка Наталія Михайлівна також відвідує лекції та каже, оплачувати комунальні послуги навчилася онлайн, а це доступно і швидко.
Цікаве заняття по можливості всяким пользуватися своїми телефонами, бо ми не маємо такої, в общем, можливості, як молоді люди. Ми навчились передавати показники лічильників, навчилися оплачувати за комунальні послуги по телефону. Це дуже нам потрібно.
Навчання для людей похилого віку проводяться кожного місяця. Як зазначає голова молодіжної ради Іванна Одейчук, такі лекції неабияк потрібні цим людям.
Сьогодні ми спілкувалися щодо додатку «Дозор», як курсує громадський транспорт. Також ми розказали, що є можливість подивитися, коли їздить низькополий транспорт. Бабусі, дідусі приходять також зі своїми запитами, зі своїми питаннями, і ми, відповідно, вирішуємо і ті питання, з якими вони приходять на наші зустрічі. Кожного разу ми бачимо, що кількість людей на наших навчаннях збільшується. Це свідчить про те, що дане навчання є актуальним.
До слова, це вже третє заняття для людей поважного віку. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Один здав, інший прийняв. Днями відбулися збори Федерації мотоциклетного спорту в Рівненській області, де обговорювали проблеми взаємодії клубів, а також обирали нового голову осередку. Раніше керівником був Микола Косинський. Хто став новим очільником та які завдання ставить перед собою у сюжеті Дарини Черемшини.
Обговорили взаємодії клубів та обрали нового очільника осередку. Саме так пройшли збори Федерації мотоциклетного спорту в Рівненській області. Зокрема, директор комунального закладу Рівненського міського спортивно-технічного клубу Сергій Головня зауважив, що є проблеми в роботі спортивних клубів, і попросив нового керівника звернути на це увагу.
Хотілося, щоб новий голова звернув увагу на питання, які виникають, проблемні питання в роботі клубів. Клубів зараз є декілька. Звернути увагу на ці проблемні питання, щоб усі клуби, в нашому випадку, в першу чергу, в спідвеї, здобули, розвинули нормальні відносини, співпрацювали і не заважали один одному, а навпаки підтримували.
Опісля обговорення перейшли до вибору нового керівника. Виконувач обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерезян запропонував кандидата Дмитра Соломчука.
Оскільки сьогодні вибралася голова мотоциклетного спорту, в свою чергу ми сьогодні відвідали, тому що це є наш спідвей безпосередньо, який в місті знаходиться, це є родзинка нашого міста. І сьогодні хотілося б побачити саме голову. Я, в свою чергу, подав це Дмитра Соломчука, який теж обіцяє бути максимально піднімати рівень нашого спідвею, мотоциклетного спорту, також в області.
За цього кандидата проголосували майже всі одноголосно за.
Головою Рівненського обласного осередку Федерації мотоциклетного спорту України Соломчука Дмитра Вікторовича прошу проголосувати. Хто за? Всі за, два утрималися.
Новообраний керівник Федерації мотоциклетного спорту в Рівненській області Дмитро Соломчук зазначає, насамперед на посаді хоче більше популяризувати мотоспорт.
В мотоциклетному спорті дуже багато проблем, тому що колись мотоциклетний спорт різний: мотобол, мотокрос, спідвей, інші види спорту були візитивною карточкою міста Рівне, Рівненщини. Головне – максимальну увагу приділяти для спортсменів, щоб спортсменів виховувати нових і молодих, і ті, хто є вже спортсменами, ті, хто виступає за кордоном, що вони все-таки приїздили до Рівного, до області, виступали, показували клас, мотивували молодь.
До слова, Дмитра Соломчука обрали керівником Федерації мотоциклетного спорту в Рівненській області на 4 роки. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Гроза авторитетів. Рівненський Верес не програє уже 9 матчів поспіль. Перервати цю серію не змогла навіть Олександрія Руслана Ротаня, яка веде боротьбу за лідерство в УПЛ. Більше того, гра для рівнян складалася таким чином, що хлопці Олега Шандрука спокійно могли розраховувати і на 3 очки із лідером, але втримати мінімальну перевагу не вдалося. Про перебіг матчу дивіться далі.
Не втримали перемогу. Олександрія до Рівного приїхала із багажем у 10 виграних матчів та двома нічийними поєдинками. Команда Ротаня знала, що київське «Динамо» свою гру виграло, а відтак, аби бути на першому місці, олександрійцям потрібно було лише брати 3 очки на полі рівненського «Вереса». Господарі теж на гребені хвилі. Команда Олега Шандрука із середини вересня не програє. Більше того, не рахується із авторитетами, не програвши «Шахтарю», «Карпатам» та «Руху». Звітну гру розпочали із півторагодинної затримки через повітряну тривогу. Та все ж матч стартував. Перша небезпека біля воріт Олександрії прийшла від контратаки. Гайдучик віддав, а Дахновський не зумів переграти Єрмакова.
Дочекався до останнього і в підсумку Дахновський влучає в голкіпера.
Через 2 хвилини гравці Олександрії дарують рівнянам супернагоду вийти уперед. Гайдучик підібрав м'яч і покотив на Луана. Той вгледів Дахновського і віддав зручну передачу, але Віталій знову програв свою дуель молодому голкіперу Олександрії. Не дозволив себе переграти Єрмаков і Миколі Гайдучику, якого вивів на удар Дахновський. Наступний момент змусив схопитися за голови усіх рівненських вболівальників із питанням «Як?».
Момент номер 3. Неправильно. Супермомент номер 3. Луан, ну тут дійсно.
Та все ж навала рівнян завершилася забитим м'ячем. Семен Вовченко переграв Івана Калюжного і влучив йому у руку. Це пенальті. Бити пішов Гайдучик і розвів м'яч та голкіпера по різним кутам. 1-0. Верес попереду на 27-й хвилині матчу. Олександрія відразу забила у відповідь, але гол після перегляду ВАР відмінили. Мав нагоду також зрівняти Шабанов під кінець тайму, але вище воріт. Втім, останнє слово у першій половині було за Вересом. Луан мало не створив гол туру, але трішки не пощастило. На Ротаня чекала непроста розмова у роздягальні.
В першому таймі ми з цим штовхнулися, да, це контратаки суперника, гра в простір і боротьба та підбор м'ячів. Тому в першому таймі це було не за нами, тому і такий результат був.
На старті другої половини команди обмінялися моментами. Біляєв точно пробив у руки голкіперу Вереса, а Кльоц не влучив із перспективного стандарту. Далі момент за моментом в Олександрії. До 76-ї хвилини Верес відбивається, але гості все ж знаходять свою можливість. Калюжний б'є здалеку, а Безерра цей постріл коригує, дезорієнтуючи голкіпера Вереса. 1-1. Рівняни у другому таймі не справляються з суперником.
Суперник нам створив певні умови такі в другому таймі, і ми не змогли десь якісніше працювати з м'ячем. Да, хочеться ще, щоб ми краще працювали з м'ячем в деяких моментах.
деколи спрощували гру. На жаль, ми хочемо по-іншому грати. Але, ну, напевно, не все зразу.
У доданий час Верес спробував вирвати перемогу, але спершу Кльоц не влучив по порожніх воротах, а далі навала із ударом від Вовченка. Був натяк на гру рукою, але арбітер залишив цей епізод без уваги. Верес Олександрія 1-1. Для рівнян це була остання домашня гра цього року. Наразі команда Олега Шандрука на 9-му місці. Далі виїзні поєдинки проти ЛНЗ, Карпат та Динамо. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких. Злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.